Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду робити підміну води в двох акваріумах і висаджувати рослинки. Вже приїхали мої німфеї, які нарешті виростуть в мене, бо анцитруси залишаться в іншому акваріумі. Ось так зливаю воду через шланг з першого акваріуму і через цей же шланг наливаю свіжої води з-під крану, додаю кондиціонер антитоксин від хлорки. Підміну води я роблю раз на тиждень і зливаю 30% води з акваріума, додаю просто води з-під крана і антитоксин. Вже прийшов час також робити підміну в новому акваріумі, він вже тиждень після запуску і можна там зробити трошки підміну. Ось вода вже майже набралась, підміна води завершилась в першому акваріумі. І цей же шланг я перекидаю в другий акваріум, також зливаю воду і ті самі процедури доливаю води з-під крану. Весь цей процес підміни води в обох акваріумах зайняв у мене 15 хвилин. Зараз буду набирати воду. Сьогодні будемо висаджувати рослини в горщики, і ці горщики потім поставимо в акваріум. Ось ці німфейки, які приїхали. Я замовила дві червоні і дві зелені. Але акваріумісти народ щедрий, приїхало 7 рослинок. Мені дали подарунки. Приїхало 3 червоних німфеї, 2 зелених і 2 німфоїдеуса фліпера. Я буду висаджувати ось такі горщики прозорі. На дні цих горщиків досить великі отвори, і це добре. Я насипала на дно керамзит, ще додам оці його добрива Еквайр, таблетки для ґрунту. І буду засипати ці горщики таким ґрунтом. Ґрунт можна будь-який, головне, щоб він не був крупний, щоб він такий був досить мілкий. Мені подобається фракція така 2, 3, 4 мм. Ось так додаю ще керамзиту і дуже ретельно треба ґрунт промити перед тим, як висаджувати рослинки. Першою я висадила зелені німфеї, в один горщик одразу дві. І забула включити камеру, тому як я це робила, ви не побачите, але в нас є ще не посаджені рослинки, і вони будуть висаджуватись вже на камеру. Ось так я присипала трошки керамзит ґрунтом, додала туди добрива Перемішую, щоб добрива розподілились добре. І висаджую. Тут в одному горшику буде 3 червоні німфеї. Я думаю, що все з ними буде добре, вони виростуть. Мені подобається висаджувати німфеї в горшик, бо я їх потім можу переставити в акваріумі в будь-яке інше місце. І не треба буде їх тривожити, пересаджувати, вони будуть собі рости. Ґрунт я сиплю в горшик той самий, який в мене в самому акваріумі. Я його ретельно промила і періодично пшикаю рослини водою, щоб вони не висихали. Я не знаю, як правильно висаджувати німфеї в горшики. Я не професійний акваріуміст, я не розводжу рибу, не розвожу рослини. Я просто захоплююсь акваріумістикою, і мені подобається це робити, і я показую те, як роблю я. Я роблю інколи помилки і пропоную вам вчитись на моїх помилках і не робити такі помилки собі. Це я буду зараз висаджувати німфеїдея з фліпера. Такий горшик, це стаканчик одноразовий. Я зробила отвори в дні. Отвори треба робити побільше, щоб ґрунт там не закисав. Також на дно насипала керамзит. Це може бути не обов'язково керамзит, можна на дно насипати лаву. Ось, також присипаю ґрунтом, більш таким мілким, сиплю туди добрива, трошки перемішую і буду садити рослинки. Мені прислали дві рослинки, це подарунок. Німфоїдея з фліпера. І присипаю це все діло зверху ґрунтом, доверху. І далі буду ставити горшики в акваріум. Рослинки, які вже висаджені, стоять в мене в тазіку. В тазіку налита вода з акваріуму, щоб вони не висихали. І я їх постійно пшикаю водою, зволожую. Досипаю ґрунт. Слідкуйте, щоб ваші рослини не дуже глибоко були там зариті, щоб був під ґрунтом тільки корінець. Вже процес майже завершений. І буду ставити їх в акваріум.
Я коли сипала ґрунт в акваріум, я його ретельно помила, лаву помила, ґрунт помила. І в мене залишився один пакетик ґрунту, такого красивого біленького. Я думаю, та не буду мить, насиплю так. І це була моя велика помилка. Тепер цей невеличкий пакетик, там десь було кілограма 2 ґрунту, він дуже пилить, бруднить воду. І мені доведеться сьогодні робити сифонку ґрунту, бо я вже не знаю, що робити з цим ґрунтом в цьому акваріумі, дуже бруднить воду він. Тож не робіть мої помилки, весь ґрунт треба мити. Бачите, який він робить на дні бруд. Сифоню ґрунт і сподіваюся, що це мені допоможе і перестане бруднитися вода. Але досить про сумне, розповім вам трошки про німфею. Німфея дуже красива рослина акваріумна, яка відноситься до сімейства кувшинкових, це кувшинка. Німфея цвіте в акваріумі ніжними плаваючими біло-рожевими квітами. Перед цвітінням німфея випускає на поверхню води плаваючі листя з квітоносом. І я дуже сподіваюся, що побачу, як цвіте німфея у мене в акваріумі. Ось така вода після сифонки. Мийте весь ґрунт до того, як ви його сипете в акваріум. Годую рибок. В новому акваріумі ще деякий час ніхто не буде жити, там будуть тільки рослини. Ще буде треба приклеїти мох на декорацію, на оцей біофільтр, на бережок. Буде дуже красиво, коли це все заросте. І, можливо, вже в наступному відео пересаджу туди пару рибок. Я хочу посадити скалярій, щоб вони там віднерестились, і подивитися, чи виживуть мальки. Ось такий вигляд має новий акваріум. Рослини ще не пішли в рост, ще адаптуються. І оці рослинки в прозорих горщиках дуже гарно там виглядають і не псують картину. Будемо спостерігати, хай все росте. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.